І сьогодні ще один огляд у нас. Огляд ось такого набору викруток. Це є викрутка зі змінними бітами. Дані викрутки зустрічаються в інтернеті під різними марками. Тобто може бути Sigma, може бути там ще якось. Тобто на нашому випадку ось бачимо такий ось Неш пише. Ось, тобто тримаються усі ці біти і ручка тримач ось в такому кейсі. Кейс дуже хороший. Ось це все чорне, це все резина, прорезинений кейс. Ось так він блокується, розблоковується, бачимо. Досить зручно, і вага, але вага його досить така, таки важка. І, можливо, комусь це може бути незручно. Ось так він відкривається. Ось такий у нас набір. Бачимо, це все є біти. І ручка тримач, навіть індикатор поклали всередину. Біта у нас витягується таким чином. Тобто ось піднімається ось, і так назад вставляється. Ручка тримач у нас має кнопку. Коли біта вставляється, ми її хочемо витягнути, оця кнопка, ми її проводимо ліворуч, і біта вискакує сама. Ось маємо ми біту. Бачимо, воно тут у нас є позиціонування, і на самій біті також є, бачимо ось такі канавки. І ми вставляємо відповідно по цих канавках. Зараз просто дуже незручно знімати і одночасно, і одночасно вставляти біту. Ось таким чином. Ось так воно защолкується. Бачимо, кнопка зразу дала направо, повернулася. Ось. Є люфт, незначний люфт, коли біта вставляється в тримач. Але попри це все досить таки міцна ручка. Тобто можна нею сильно затягувати і при цьому нічого їй не буде. Ось так вона витягується, біта. Ось бачимо, навіть пружина викидає буквально біту з тримача. Тримач має своє позиціонування. Бачимо, ось тут такий виступ є, і він вставляється сюди. І ось так ми вставляємо на місце. Ось. І відповідно біту також ми повертаємо на своє місце. Я стараюся завжди ось так написом догори, аби було гарніше. Ось такий у нас набір інструментів. Причому ось тут є такі біти, які не завжди попадаються в, навіть у фірмових наборах, тобто фірмових викрутках з змінними бітами. Бачимо, ось така широка біта. Вона дуже широка, вона ширша навіть, ніж будь-які стандартизовані, так би мовити, біти там Вера і інших фірмових. Ось китайці ось таке зробили, таку лопатку.
Є абсолютно різні, тобто і зірочки, і чотиригранні, і плоскі. Цей набір, на відміну від багатьох китайських наборів, виділяється саме своєю якістю. Це якісний набір, тому що його ціна в нас приблизно від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень. І досить про нього хороші відгуки, досить таки непогані. Ну, звичайно, він поступається фірмам, тобто тим же всяким Хільді, там, Віха, Вера і так далі. Тобто, але попри це він досить-досить хороший. Для повністю для любителя його достатньо, і навіть для досвідчених електриків можна користуватися і, так би мовити, підстрахуватися, що з основним інструментом щось станеться. Досить таки непоганий набір. На AliExpress я його придбав дві тисячі двадцять четвертого року, тоді були знижки, і орієнтовно шістсот гривень мені вийшов.